У вас з'явилася бегонія декоративноліственная, догляд в домашніх умовах повинен бути продуманий. Це дивовижне домашня рослина, приголомшливе своєю красою, візерунками на листках, освіжаюче повітря в будинку досить невибагливо, проте все одно вимагає належного ставлення. У цій статті ми вам розповімо про всі дрібниці, що потрібно знати для цього. Давайте познайомимося, щоб точно зрозуміти, як саме доглядати за бегонією. Не зайвим буде більш детально дізнатися, що ж це за квітка такий, вухо Наполеона. Як звуть її в народі, почало кукувати підвіконня ще чотири століття тому. Свою популярність квітка завоював невибагливістю, простотою розмноження і, звичайно, красою, хто б знав, але своє ім'я рослина отримала на честь Мбегона, який був губернатором Гаїті в ті далекі часи. До декоративних підвидів відноситься також бегонія борщовиколистна. Догляд в домашніх умовах за нею не відрізняється від догляду за більш відомою сестрою. Не злічити, скільки існує інших родичів героїні нашої статті до цього часу, і діляться вони на декоративно-цветущі і декоративно-листяні. Своє ім'я останні отримали за дивно красиве листя, є і мінус: квіти у таких бегоній виходять не дуже, зволоження та освітлення. Деякі можуть подумати, що квіти, що походять з жарких тропічних місць, потребують великої кількості сонячного світла. І помиляться, адже квіти – це не дерева, вони ростуть внизу і не дуже то багато отримують сонячного світла. На відміну від води, якраз такі і бегонії, надлишок сонячного світла їх пече. Зате у волозі вони потребують постійно, тому вони добре себе відчувають влітку на південно-західному або південному підвіконні. Коли квартира опалюється в зимовий час, кладіть на батареї поруч з бегоніями мокрі рушники. Так повітря навколо стане менш сухий. Можна встановлювати навколо рослин резервуари з теплою водою, але також можна обзавестися зволожувачем повітря або декоративним фонтанчиком, розташувавши його поруч. Кімнатні рослини наших країв, в тому числі бегонія борщовиколісна, знають, що таке суха тепла зима на підвіконні. Подивіться на забарвлення листя вашого зеленого вихованця, чим в ній менше зеленого і більше яскравих фарб, тим складніше догляд за таким рослиною. Для королівських бегоній цілком достатньо оприскування свіжою водою, особливо люблять це вони в зимову пору, однак багато підвиди будуть краще себе відчувати у флораріумі, де дотримуються всі умови, до яких вони звикли. Підійде також плівка, накинута на ґрунт, щоб в ній зберігалося більше вологи. Листя бегонії люблять, коли їх поливають помірно теплою водою, однак не залишайте їх на протязі, інакше вони будуть гнити. Відкритих сонячних променів вони теж не люблять. В цьому випадку опіки неминучі підживлення і розмноження. Підживлення вимагають будь-які домашні рослини, не оминуло це і героїв нашої статті.
Найкраще використовувати фільтровану воду при вирощуванні декоративно-ліственних бегоній. Можна відстояну або кип'ячену. З добрив найбільш підійдуть ті, які в надлишку містять азот, оскільки цей елемент сприяє найбільш активному росту листя, однак не варто передозувати добрива. Це згубно для бегоній. Періодично слід акуратно зрізати верхню частину з листочками, щоб зберігати привабливий вигляд нашим бегоніям, оскільки їх пагони відмирають зверху вниз. До речі, тут ми підходимо до теми розмноження бегоній декоративно-листяних. Найкраще цю процедуру проробляти навесні, в період, коли рослинні соки течуть найбільш активно. Багато хто робить інакше, починають розмножувати квітка з середини зими, у цьому є плюс. До весни у нього вже розвинеться коренева система, в цьому випадку його зростання буде особливо швидким навесні. Досить дотримуватися найпростіші правила догляду за декоративнолісною бегонією, і незабаром ви будете насолоджуватися чарівним рослиною у себе на підвіконні. Але ж крім того, вона ще й повітря фільтрує, будучи своєрідним домашнім лікарем.